Поспілкуватись з роботодавцями, отримати інформацію про нові вакансії та написати резюме могли учасники ярмарку можливостей для вимушених переселенців у Тернополі 5 листопада. Захід, що об'єднав десятки людей, організували у нашому місті вперше в межах програми «Єднання заради дії».
Задумали цей захід, аби в одному місці об'єднати тих, хто шукає роботу, з тими, кому потрібні робітники. Подібні заходи відбуваються і в інших областях, але сьогодні тут понад 120 учасників та учасниць, 14 представників підприємства або бізнесу, які шукають до себе на роботу працівників. Також представлені громадські організації та благодійні фонди, які реалізовують проекти з підтримки внутрішньо переміщених осіб. Таких є організацій 8.
Роботодавці, які долучилися до заходу, представляють різні сфери діяльності – продажі, виробництво, банки.
На сьогодні у нас є вільні вакансії у місті Тернополі, а саме це продавець, касир, приймальник торгового залу і адміністратор торгового залу. Ми часто відвідуємо такі заходи, і вони є досить результативними. Уже сьогодні було заповнено декілька анкет, ми ще очікуємо учасників і надіємося, що таки знайдемо своїх людей, які приєднаються до нас у команду.
Власне, і шукаємо працівників в основному на виробничу лінію. Це складальники металопластикових конструкцій, вантажники. Зараз ці вакансії актуальні дуже, тому так готові залучати і внутрішньо переміщених осіб, оскільки наші умови праці це дозволяють, і наші умови роботи, наші бонуси це дозволяють, оскільки ми надаємо проживання для працівників, забезпечуємо. Також в нас є безкоштовні гарячі обіди і довезення працівників до роботи по місту, до роботи і з роботи.
Насправді сьогодні до нас підходили люди, приходило достатньо багато людей. Ми вже збираємо контакти, люди в нас беруть візитки, до нас будуть телефонувати. Також люди в нас вже заповнювали анкетки, ми збираємо контакти і будемо опрацьовувати вже кандидатів на місці, запрошувати до нас вже на співбесіду.
Сьогодні на даний момент я пропоную касирів, лише касирів, тому що інші посади ми стараємося закривати своїм внутрішнім кадровим резервом і зрощуємо своїх спеціалістів. Відклик дуже цікавий. Звичайно, підходили, цікавилися за роботою. Багато є стереотипів про те, що в банк потрібна якраз вища освіта. Але хочу розчарувати і їх, і, можливо, когось ще, про те, що дійсно на стартову позицію касира не є обов'язковою вища освіта, тому мені легко їм розповідати про те, що дійсно є можливість без наявності вищої освіти працювати в банку.
Захід привернув увагу десятків охочих знайти роботу. Відтак на локаціях роботодавців було чимало зацікавлених, які вже подали резюме. До слова, правильно складати які також навчали на заході. Серед учасників ярмарку були й такі, чия спеціальність не надто поширена, тому відповідної роботи вони поки що не знайшли.
Я б хотіла знайти роботу.
тому що поки що такої можливості в мене не було. Я проживаю з маленькою дитиною, тому це є такий великий фактор для мене з приводу пошуку роботи. От. Наразі на сьогоднішній день поки вакансій багато, але в мене вузька спеціалізація і поки варіантів я не знайшла тут. Я проєктний менеджер.
За можливостями знайти роботу. На жаль, вакансії не співпадають з моїми очікуваннями. Ну, а може. Я маю іншу сферу роботи, ну, тобто я працювала в соціальній сфері, дотична до місцевого самоврядування. І, ну, на жаль, ці вакансії, які представляються, то не відповідають моїм вимогам. І в Тернополі дуже важко знайти ці вакансії, які пов'язані саме з організаційною, соціальною роботою.
Під час заходу також можна було відвідати ярмарок під назвою «Незламні». Тут вимушені переселенці демонстрували власні вироби і стартапи. Так, майстер Анатолій Богомолов представив коників, яких виготовляє власноруч. Донати в обмін на ці вироби він передає на підтримку Сил оборони України.
Це вже четвертий рік робиться. Ми як з Харкова приїхали, робили спочатку кікімори, потім почали крутити нитки, почали проводити майстер-класи з дітьми. Діти ми робили, діти обладнували, потім дарували військовим. Ну, це було таке як свято. Ну, а потім на ярмарках почали те саме, то за границю відправляли, теж нам те саме гроші пересилали на <clears throat> благодійні фонди. Потім самі стали виступати на ярмарках. Так що ми вже, так сказати, ну, посильний, будемо казати, вклад допомоги військовим ми потрошку робимо.
Фентезійні костюми на прокат та фентезійні сувеніри, створювати які допомагає син, показала на ярмарку мисткиня Ірина Юрієва-Зачкевич.
Теребовлю ми переїхали десь роки 3 тому, це вже був третій переїзд після Харкова. І так сталося, що там я в Харкові займалась боді-арт, як боді-арт-художник працювала. Ну і тут не дуже було людям зрозуміло, що це може бути для дорослих, тому я зрозуміла, що я займаюся по факту арт-терапією і так вже розширююсь потроху від боді-арту до костюмів І до різних організацій заходів.
Організатори ярмарку можливостей у Тернополі зазначають, що подібні заходи мають попит, відтак планують проводити їх ще.
І направду дуже великий такий ажіотаж був. Ми буквально за 2 дні закрили реєстрацію, 125 реєстрацій, і з цього ми бачимо, що дуже великий є запит на подібні заходи.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.